Всім привіт! Вітаю на своєму каналі і чергове відео з потоку. Щойно я завершила індивідуальну гру Ліла. Хто не знає, я провідник гри Ліла, трансформаційної гри, і насправді я дуже рада кожного разу, що я обрала для себе опанувати цей інструмент. Тому що одного разу він моє життя перевернув, і зараз <laughs> гра перевертає життя кожної людини, яка приходить до мене на гру. І сьогодні був дуже такий цікавий запит стосунків. І, звісно, що завжди, коли ми чогось хочемо, є щось всередині, що цьому передує. І неважливо, чи це гроші, чи це кар'єра, чи це стосунки, завжди щось отримавши, ми хочемо закрити якусь свою внутрішню потребу. І для тих, хто часто натикається на якісь граблі в сфері стосунків, саме з протилежною статтю, я буду говорити за дівчат, тому що ви моя більше така цільова аудиторія, то завжди тут є якісь такі, знаєте, потреби в любові, потреба в підтримці, в опорі. І часто ти ніби усвідомлюєш, яку людину ти хочеш бачити біля себе. Ти усвідомлюєш, якою ти маєш бути, да, щоб таку людину привабити. Але чомусь відбувається таке, що потрапляються не ті партнери, які кожен раз підсвічують, ніби там, що ти якась не така, що ти ніколи не будеш мати щастя в відносинах і може краще перейти на жінок там, чи на чоловіків. Да? Чому так відбувається? Проблема в тому, що у більшості з нас є бажання все контролювати. Можна казати, що да, я довіряю Всесвіту, да, я розумію, що будь-який досвід, який був в моєму житті, він був цінний, мене чогось навчив, але це може бути, знаєте, така поверхнева думка, яка нав'язана, да, яку ви не сприймаєте ось там всередині, підсвідомості. І завжди здається, ніби, що якщо так стається, значить все, от зі мною щось не так. Тобто я все зробила можливе для того, щоб поряд зі мною був той партнер, якого я заслуговую, да? Але він не приходить, значить мене за щось карають, щось я там роблю не так. Але насправді часто ми не вміємо просто довіряти. Ми не довіряємо тому, що все станеться тоді, коли це буде найнеобхідніше. І яку я хочу дати вам їжу для роздумів, що якщо, наприклад, зараз ви дуже сильно зациклені на тому, щоб мати стосунки, на тому, щоб будувати сім'ю, і цього у вас немає, значить, не потрібно себе закопувати тим, що от у мене нема стосунків, значить я якась не така. У мене нема стосунків, значить я не можу бути щасливою. От тільки у мене будуть стосунки, от тоді я буду щасливою, я заспокоюсь. Ніколи такого не буде. Якщо ми зараз в теперішньому моменті не помічаємо те, чому ми можемо вважати себе щасливими, ніколи до нас не прийде те, що ми хочемо.
І зараз я вас не лякаю, воно працює просто як вміння дякувати, як вміння дякувати за те, що ти вже маєш. Нехай в тебе немає стосунків, але в тебе є робота, яка дозволяє тобі бути вільною, наприклад, подорожувати, купувати собі дорогі речі, просто турбуватися про себе. Навпаки, у вас є стосунки, але немає там успіху у фінансовій сфері. Клас, у мене є стосунки, у мене є сім'я, у мене є підтримка, ну окей, немає в мене успіху в кар'єрі. Нічого, зато в мене є це, але я, звісно, що працюю над цим. Це про те, щоб фокусувати свою увагу на тому, що в мене є, на тому, за що я можу подякувати, на тому, чому я можу себе вважати щасливими. Тому що, не цінуючи те, що в нас є, скажімо так, не цінуючи малого, ми і більшого не отримаємо. От уявіть, наприклад, процес залицяння, да? Цей, як то кажуть, конфетно-букетний період, коли там хлопець з дівчиною тільки почали спілкуватися, і хлопець починає проявляти якісь знаки уваги, дарувати якісь подарунки. І уявіть, там хлопець, ну він ще не знає, там, яка це дівчина, чи будуть вони разом. Звісно, що він не зразу машину подарує, да? Ну, може там подарувати якісь квіти, просто щоб проявити увагу. І от уявіть, от ви той хлопець, який дарує квіти дівчині, яка вам подобається, ну ви ще нічого про неї не знаєте, не знаєте, наскільки їй можна довіряти. І вона просто дивиться на цей букет і така: це все? А чого лиш такий букет? Захоче цей хлопець робити більші подарунки? Ні. І так само Всесвіт. Чи захоче він вам давати щось більше, якщо ви на будь-які хороші моменти в вашому житті будете казати: і все? Це все, чого я заслуговую? Але прикол в тому, що ми заслуговуємо всього, про що ми можемо тільки подумати. Нам просто потрібно довіритись тому, що це станеться, вірити сильно в те, що в нас це буде, але довіритись простору, довіритись собі в першу чергу, що це прийде до нас тоді, коли буде найкращий для цього момент. Тому що, якщо ми говоримо про стосунки, невигідно тобі вступати в стосунки, якщо ти сама собі не можеш дати любові, якщо ти сама про себе не можеш потурбуватися. Тому що ти притягнеш до себе такого самого партнера, який буде тобі дзеркалити, що ти ніхто, про тебе не можна піклуватися, ти не заслуговуєш уваги і турботи. І так само навіть з тією самою кар'єрою, з тими самими фінансами. Уявіть, як людина, яка постійно тривожиться за гроші.
до якої потрапляє там, ну не знаю, 10 тисяч гривень, і вона трясеться за кожну копійку, бо нічого лишнього не витратити, бо нікому нічого не знаю, бо її не обрахували. Дай людині ці 100 тисяч, вона постійно собі пише «хочу 100 тисяч», так вона просто потеряється, вона не буде знати, що робити з тими грошима. Вона просто отак от стане: мої гроші, мої гроші, що мені з ними робити? Ну, коротше, суть в тому, що інколи давати вам те, що ви хочете, тупо небезпечно для вас же. Це може вас убити морально. І давайте ми просто навчимося, по-перше, бачити в нашій теперішній ситуації позитив, за що ви можете подякувати, чому ви щасливі вже тут і зараз. По-друге, вірити в те, що те, що ми хочемо, в нас буде, але ми довіряємо тому, що це відбудеться в слушний момент, ми робимо до цього дії, і ми робимо все можливе від нас, але на ряд подій ми не впливаємо. Я можу написати собі, що я хочу заробити в цьому місяці $1000, але я ніколи не буду знати, як ці гроші до мене прийдуть. Я ніколи не знаю, чи це буде та ж сама індивідуальна гра в кількості там 10 ігор, і я зароблю $1000, чи це буде 2 гри і, наприклад, 10 консультацій. Я можу припустити, але я ніколи не буду знати точно. Тому оце те, що я хотіла сказати. І теж в мене є ідея більше давати вам такої інформації, більш точкової, більш практичної інформації і комунікації, де ви можете зі мною тісніше повзаємодіяти. Я зараз думаю над тим форматом, щоб створити такий телеграм-канал, де будуть всі практики, які я роблю, де буде все пояснення, де буде постійно ось цей такий контекст, де неможливо не робити ці практики. Тому що у будь-якій дії важлива регулярність. Ви можете помедитувати 10 днів, забити і нічого не зміниться. А якщо ви будете кожного дня по 15-20 хвилин медитувати на протязі 30 днів, 40 днів, місяця, двох, року, ну тоді так, тоді реальність зміниться і мислення зміниться. Тому що найключове – це мислення. Подумайте просто. Все, про що ви можете подумати, як ви сформуєте свою думку, це все відбудеться в реальності. Думаючи, що неможливо мати і хороший дохід, і класні стосунки, так і буде. У вас буде або одне, або друге. І так у всьому. Все. Пишіть в коментарях, як вам.